Ну що, приїхала я сюди із великим грузовиком хронічних хвороб, які требували постійного нагляду.
Які
Помимо цього, мені були потрібні постійні ліки, які я приймала жменями в Україні. Чи виписали мені ті ліки тут? Ні, не виписали. І мене це дуже обурило. І я також на початку злилася на їхню медицину. Дізнавшись, скільки у мене було операцій і скільки ще під питанням, лікар відразу відправив мене на медогляд. Ну, щоб запевнитися, чи дійсно у мене ці всі хвороби є. Але, як виявилося, не такий страшний вовк, як його описують. Два місяці назад мені зробили планову операцію на жовч. Я найбільше боялася цієї операції, бо я алергетик і не переношу більшість ліків.
Я
Тому йшла як на вирок.
Чесно.
Чесно скажу, думки були найгірші. Але, слава Богу, все обійшлося добре, і я можу сказати, що тут найкраще дбають про хворих. І я була в шоці від того, який сервіс у простій державній лікарні. Медсестри міняли постіль кожного дня. Так само і допомагали мені у базових потребах.
Так.
Їду приносили прямо в ліжко. І ти реально відпочиваєш після операції.
Ліжко.
А ще величезний плюс – туалет і ванна при кімнаті.
А
І тобі не потрібно йти в кінець коридору, щоб попісяти.
І ті.
А після операції, я вам скажу, це ще той квест.
А ти. Квест.
Операція пройшла безкоштовно, так само, як і ліки і крапельниці, які мені давали. Це все покрила страховка.
Це вали.
За весь період, який я тут знаходжусь,
Ка.